Після Другої світової війни військово-промисловий комплекс Японії занепав і в цілому став покладатися практично тільки на армію США. Однак згодом японці все ж таки повернулися до виробництва власної техніки, у тому числі й військово-транспортних літаків. Kawasaki Сі два розроблений компанією Kawasaki, яка більшості відома швидше за своїми мотоциклами. Як і двоколісний транспорт компанії, транспортний літак Kawasaki Сі два є одним із найшвидших у своєму класі і здатний розігнатися до дев'ятисот двадцяти кілометрів на годину. Це при довжині майже сорок чотири метри і розмаху крила сорок чотири метри. Такі габарити дозволяють йому піднімати у повітря до тридцяти восьми тонн вантажу чи ста двадцяти солдатів. Сі два також може нести корисне навантаження до чотирьох разів більше, наприклад, зенітно-ракетні батареї «Патріот» і гелікоптери Mitsubishi Ейч шістдесят. Флот авіаносців, озброєних найрозумнішими винищувачами на землі, яким поставлено завдання знищити Китай, якщо виникне така потреба. Але світ повинен боятися, оскільки Японія повертається до будівництва авіаносців. Смертоносний час в історії повторюється. Ізумо є найбільшим військовим кораблем, що належить морській самообороні Японії. Він є авіаносцем типу Ізумо, який був розроблений спеціально для прийняття вертольотів. Його довжина складає двісті сорок вісім метрів, а водотонажність близько двадцяти семи тисяч тонн. Ізумо був спущений на воду у серпні дві тисячі тринадцятого року та ввійшов до складу морської самооборони Японії в березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Корабель оснащений двома гелікоптерними палубами, які можуть забезпечити базування до чотирнадцяти гелікоптерів. Крім того, Ізумо обладнаний передовою електронною системою управління бойовими діями, яка дозволяє забезпечувати ефективність корабля в різних бойових умовах. Також на кораблі є системи захисту від ракет та інших нападів, що робить Ізумо одним з найбільш захищених кораблів у світі. Авіаносець може бути використаний для різних завдань, включаючи захист території Японії, миротворчі операції, пошук та рятування, а також підтримку національної безпеки в регіоні Азії та Тихоокеанського басейну. Атаго – тип есмінців з керованими ракетами у складі флоту Японії. Це вдосконалені та збільшені у розмірах кораблі типу Конго. Всього побудовано дві ескадрилії міноносців цього типу. Вони оснащені інформаційно-керівною системою «Іджіс». Головна енергетична установка являє собою чотири газотурбінні корабельні двигуни General Electric ел ем дві тисячі п'ятсот потужністю двадцять п'ять тисяч кінських сил кожен.
У них покращена життєдіяльність та бойові можливості, розміщений ангар для гелікоптера, тоді як попередні модифікації мали лише вертолітний майданчик без підтримуючого обладнання. Основним озброєнням есмінців даного класу є керована ракетна зброя, представлена двома установками вертикального пуску ем ка сорок один, що мають дев'яносто шість універсальних осередків для ракетного озброєння, вісьмома ракетами типу дев'яносто Ship-to-Ship Missile ес ес ем один бе. На озброєнні Атаго знаходяться протикорабельні ракети японського виробництва, скорострільні зенітні установки, торпедні апарати. На Атаго теоретично можуть встановлюватися крилаті ракети «Томагавк», але відповідно до Конституції країни на кораблі їх немає. Водотонажність складає сім тисяч сімсот п'ятдесят тонн стандартна, понад десять тисяч тонн повна. Довжина судна сто сімдесят метрів, ширина понад двадцять один метр. Потужність есмінця понад десять тисяч кінських сил. Швидкість ходу тридцять вузлів. Дальність плавання чотири тисячі п'ятсот миль при швидкості двадцять вузлів. Хагуро ді ді джі сто вісімдесят. Цей есмінець класу Майя вже ввійшов до складу японських ве ем ес наприкінці травня дві тисячі двадцять першого року. Корабель завдовжки сто сімдесят метрів, завширшки двадцять два метра та має осадку шість цілих чотири десятих метра. Есмінець має повну водотонажність десять тисяч двісті п'ятдесят тонн. Енергетична установка складається з двох газових турбін та двох п'ятилопасних гвинтів. Загальна потужність есмінця складає сім тисяч кінських сил, що дозволяє розвивати швидкість до тридцяти вузлів. Корабель озброєний дев'яносто шістьма осередками для ракет типів і ес ес ем, Type нуль сім, ес ем три та ес ем шість. Ляонін – це китайський авіаносець, який раніше належав ес ер ес ер та називався Рига. Китай придбав його в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а пізніше відремонтував та модернізував. Ляонін має довжину близько трьохсот чотирьох метрів та ширину близько сімдесяти п'яти метрів. Він може розвивати швидкість більше тридцяти вузлів та перевозити приблизно сорок літаків. У квітні дві тисячі вісімнадцятого року китайський президент Сі Цзіньпін провів огляд авіаносця та заявив, що авіаносець є важливим символом сили Китаю. Зараз авіаносець активно використовується для тренувань та досліджень, а також для забезпечення оборони Китаю в регіоні. Це важлива складова частина національної безпеки Китаю, тому що дає можливість контролювати та захищати морські кордони країни. Mitsubishi ей ті ді ікс Shinshin.
Японія приєдналася до інших відомих світових військових виробників. Вона в даний час розробляє концепцію винищувача п'ятого покоління під назвою А Т Д Ікс Шиншин. Ікс Шиншин – прототип винищувача п'ятого покоління, який використовує передові технології скритності. Він розробляється Інститутом технічних досліджень та розвитку Міністерства оборони Японії для дослідницьких цілей. Основним підрядником проекту є Mitsubishi Heavy Industries. Багато хто вважає, що цей літак є першим японським літаком-невидимкою. Перший політ відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році. ка еф двадцять один від КАІ – це винищувач власної розробки в Південній Кореї, вперше розроблений у листопаді двотисячного року. У квітні дві тисячі двадцять першого року Південна Корея представила прототип свого першого винищувача КАІ ка еф двадцять один, раніше відомого як ка еф ікс. Здійснив свій перший політ у липні дві тисячі двадцять другого року, майже через шість з половиною років після початку його розробки. На створення прототипу знадобилося майже двадцять років після оголошення про проект. Таким чином, Південна Корея приєдналася до елітної групи країн, які розробили надзвуковий винищувач. ка еф двадцять один розроблений як дешевша та менш непомітна альтернатива американському еф тридцять п'ять. Його експлуатаційна вартість також вдвічі менша порівняно з еф тридцять п'ять. Зараз триває південно-корейська оборонна виставка, на якій КАІ представила модель палубного винищувача ка еф двадцять один ен. Винищувач все ще знаходиться на етапі концептуалізації. Одна з головних особливостей еф двадцять два – це його невидимість на радарах, яку забезпечує спеціальна обшивка та застосування технології стелс. Це дозволяє літаку проникати в оборонні зони ворога непомітно та знижує ризик його збиття. еф двадцять два має максимальну швидкість понад дві тисячі чотириста десять кілометрів на годину, що дозволяє йому відштовхувати будь-які ворожі літаки та забезпечувати перевагу в будь-якій ситуації. Окрім того, еф двадцять два оснащений передовою електронною системою, яка дозволяє збирати та обробляти великі обсяги інформації про повітряний простір та ворожі дії. Головним нововведенням «Раптор» стане можливість використовувати секретну тактичну ракету АІМ двісті шістдесят. До кінця місяця Сполучені Штати Америки планують провести реальні бойові випробування. Ракета є частиною програми Joint Air Tactical Missile. Очікується, що АІМ двісті шістдесят, що розробляється В М С С Ш А, перевершить за тактико-технічними характеристиками всі варіанти АІМ сто двадцять.
Вона зможе вражати цілі на відстані до двохсот кілометрів. Максимальна швидкість АІМ двісті шістдесят складе п'ять махів або шість тисяч сто сімдесят чотири кілометри на годину. Ракета зможе перехоплювати літаки, вертольоти, крилаті ракети та інші засоби ураження противника. Китайський винищувач Шеньвей двадцять. Це сучасний військовий літак, який був розроблений китайськими інженерами для забезпечення повітряної переваги в сучасних бойових умовах. Він є першим китайським винищувачем п'ятого покоління. Однією з головних особливостей Джей двадцять є його відкрите використання технології стелс. Літак має спеціальну форму та обшивку, які знижують його радіолокаційну видимість та роблять його менш помітним на радарах ворога. Крім того, Джей двадцять оснащений передовими радарами та електронними системами, що дозволяють виконувати ефективні завдання в будь-яких умовах. Джей двадцять має максимальну швидкість понад дві тисячі сто кілометрів на годину та надзвукову швидкість на висоті, що дозволяє літаку швидко переміщатися та виконувати ефективні маневри. Також літак має дальність польоту до п'яти з половиною тисяч кілометрів та може нести різноманітне озброєння, включаючи ракети повітря-повітря та бомби. На цьому сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися на канал і ввімкнути сповіщення, щоб першим дізнатися про вихід нового ролика. Спасибі за перегляд. Побачимося!